Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт! От кажуть, казки, легенди – то все дитячі історії. А ви їх читали? Там купа злих духів, привидів, демонів.
Того з'їли, той після смерті ходить, жахи просто якісь.
Одна втіха – добро завжди перемагає зло. Шево, маю надію, що тут добро переможе.
Думаєш, от би до третіх півнів дочекатись, тоді вся нечисть зникає. Доброї ночі, красива. Ходи жити до мене.
На оглядини запрошуєш, а чого вночі?
Удень багато роботи.
Замучилась я тут, працюю на всіх. Ідемо глянем на твою хату. Може, й ти хороший чоловік, тільки дивний якийсь. А корову маєш? А поле маєш? А ти з нашого села?
От моє село.
Я передумала. Не хочу з тобою жити. На добраніч, приємних снів. Мені пора додому, проводжати не треба.
Ти сама прийшла. Тепер дороги назад нема, не відпущу.
Ой, лишенько, та хто ж ти такий, що на цвинтарі живеш?
Нежонатий упир, по ночах кров смокчу.
Жінка перелякалася, але глузду не втратила. Згадала вона, що упирі мовчазні, але завжди слухають про щось, якщо дадуть говорити.
Бо давно мови людської не чули.
Ей, обережно, зараз мені сорочку кров'ю вимастиш. А сорочка знаєш з чого?
З полотна?
А знаєш, з чого полотно роблять?
Не знаю.
А хочеш, розкажу?
Ні.
Тоді слухай, полотно роблять з льону. А льон росте на полі, тож весною треба поле зорати, потім взяти насіння льону.
А коли я тебе поцілую і скуштую твоєї крові.
Та почекайте з любощами, я ще про полотно не розказала. Ото береш насіння льону, воно таке дрібнюсіньке, ним ще хвороби різні лікують.
І так жінка упиря заговорила, що він і слова не міг вставити.
Цілу ніч розповідала вона йому про полотно. Аж ось почало світати. А коли полотно вибілили, тоді треба взяти мірки, розкроїти його, а потім...
Ти куди? Я ще про фасони не розповіла. Ну, та й добре, хоч упиряки спекалась. Почувши півнів, упир втік у свою могилу, бо йому тільки вночі можна розгулювати.
А жінка запечатала його могилу часником, щоб упир більше ніколи не виліз на світ.
Спочатку було страшно, а потім смішно.
От що може зробити жіноча балакучість. І хоч багато в Україні міфічних злих істот.
Та з ними всіма можна раду дати. Головне знати як. А для цього дивіться наші легенди, і тоді нічого не будете боятися.
Бувайте здорові й сміливі!